Вітаю! З вами компанія NsdGroup. Сьогодні ми знаходимося на черговому реалізованому нами проєкті в житловому комплексі Паркове місто. Наша команда реалізувала комплексний ремонт за дизайн-проєктом. Що з цього вийшло та скільки це коштувало, дивіться в цьому відео. Перед переглядом цього відео пропонуємо перейти на наш сайт та ознайомитись з усіма етапами ремонту, розцінками та нашою експертністю. Консультація за номерами на сайті або у описі під цим відео. Безкоштовна. Почнемо з коридору. Електрична шафа закрита, виконана в нашому традиційному стилі. Ростове дзеркало з підсвіткою, зручні комфортні шафи, дуже ємкісні. Ну, щоб зручно було одягати взуття, виконана банкетка. Система безпеки, визовна панель. Одним шаром виконана плитка в коридорі з переходом в кухню. Чіткі з'єднання з ламінатом в кімнаті. І натяжна стеля з максимальною кількістю підсвіток. Тепла підлога з терморегулятором для ванної кімнати. Ну і, власне, комфортна ванна кімната, в якій, не дивлячись на невелику квадратуру, змонтовано все, що потрібно. Умивальник, зручна комфортна душова кабіна з трапіком, пральна машина і сушильна машина. Максимально комфортна, зручна кухня для невеликої компанії, стіл, мікрохвильовка, ну і все, що потрібно, власне, для комфортного житла. Як ви бачите, тут уже живуть. Тому ми зробили квартиру саме так, щоб можна було відразу заїхати, одягнути капці, сісти на диван та дивитись телевізор. Коротко про оздоблення. Кухня, зроблена декоративна штукатурка і звичайне гладке фарбування в коридорі та кімнаті. В дизайн-проєкті були передбачені різні сценарії освітлення, тому максимально комфортно периметральні підсвітки, безпосередньо над стільницею і, звичайно, підсвітка робочої зони. В дизайн-проєкті передбачається комплектація елементами меблів та декору, які є наявні на ринку України, як, наприклад, цей диван. Акценти зроблені за допомогою три де-панелей. Максимально комфортно розроблене робоче місце, зручне спальне місце і зручна зона відпочинку біля вікна. Все виконано згідно дизайн-проекту. Ще в спальні передбачена величезна шафа, в якій живуть речі. Ми налаштовані на те, власне, так і виконуємо, щоб наші проекти реалізовувались, починаючи з дизайн-проекту, закінчуючи капцями біля дверей. Якщо вас цікавить безкоштовна консультація з питань ремонту квартири, переходьте за посиланнями під відео або телефонуйте за номерами у описі. Саме зараз у нас діє акція, де ви зможете отримати технічний проект квартири у подарунок. Чекаємо на вас. Сподіваємось, це відео було дійсно корисним для вас. З вами були NsdGroup. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!